Знімаєш?
Да.
Привіт, народ! Сьогодні неділя, свята неділя. Всі святі Божі люди що роблять? Дівчатка. Що роблять? А, ні, не дівчатка роблять. Відпочивають по гостях, по п'янках. Ну, як хто. А ми що робимо? Що ми робимо, Денис?
Ішачим.
<laughs> Вася каже, що ми ішачимо. <laughs> Ну, що зробиш, таке життя. Таке в нас життя. Зато ми відпочинемо і поваляємося в будний день, коли урожай буде зібраний і зданий. Тоді спокійно можна розслабити булки. До речі, народ, всіх вас вітаю. А, всіх вітаю кременчан. В нас були хащі. Хто знає, що таке хащі? <clears throat> Ні, ні, я не про ті корчі, що там позаростало. Я про YouTube канал Хащі, відомий, хороший YouTube канал, на який я теж давно підписаний, давно слідкую за ними. І вони були в Кременці, зняли великий репортаж про Кременець, правда, дуже-дуже-дуже слабенько про Кременець. Вони там якби тематика була <clears throat> бандерівці, УПА, битва під Крутами. От така тематика в них. Ну, але все рівно дуже цікаво. Сьогодні вночі, буквально воно тільки вийшло пару годин. Вчора десь в день його закачали хлопці, це відео, і сьогодні вночі я його все передивився. І вже сьогодні до мене рано дзвонить мій старий колега-підписник, ну, точніше, він не старий, але <laughs> колега по мотоциклах, каже: "Бачили, бачили, дядько Василь, бачили?" Кажу: "Бачив, бачив. О, да, вони там підзняли репортаж". Я так думаю, що вони знімали десь, я не знаю, може вересень, може серпень. Ну, судячи по природі навколишній. Ну, але це вже ближче до осені, це напевно. Ну, як завжди, цікаво, але трошки обідно, що дуже мало, дуже мало вони про місто, про наш Кременець дуже мало розказали. Якби вони зустрілися зі мною, а я би їх ще звів би, може, з кількома місцевими краєзнавцями, то вони б знімали б нас тут тиждень. <laughs> Було б що показати, було що розказати. І я вважаю, що я про Кременець знаю, аби половину я знав. А може, та де половину? Зовсім маленьку частину я знаю про Кременець. Вот. Ну, але все рівно було дуже цікаво подивитися. Навіть якби вони хоча б на наш канал зайшли, але то треба мати купу часу, то вони вже б собі нагребли би купу інформації. Вот. Ну, але вже як сталося, так сталося. Будемо надіятися, що вони ще до нас приїдуть і не раз знімати про Кременець і околиці Кременця. Наше місто дуже багате такими локаціями цікавими і історичними подіями. Є що подивитися, є про що розказати, є про що послухати. <clears throat> Ну, не всім то цікаво, звичайна справа. Є люди, цікавляться історією, є такі, як там в їхньому відео бачили, їх десь там підвозив з Стіжка якийсь хлопака конем на возі. Сьорбає пиво, вони щось йому там про історію, про УПА, про бандерівців, мельниківців, а він каже: «Мені по». <laughs> От, такі люди теж є, що їм по. <clears throat> От. Що ми робимо сьогодні? Ми сьогодні продовжуємо здавати на елеватор сою. А що то вони в чорному пішли, сусіди?
Бабу на цвинтар.
Бабу на цвинтар повели? <laughs> Щось сталося тут, сусіди. Цього. Ну що, Кременець вбрався в золоті кольори золотої осені. Каштани вже давно скинули листя. У нас вже були серйозні заморозки. І ці дерева, що більш бояться морозу, вже скинули листя, але от ще клен, акація, що там ще? Граб. Ще тримають листя і дають такі гарні кольори нашому місту. Дуже хотілося б поїхати десь трошки чи піти в гори, познімати для вас, бо дуже красиво зараз пейзажі, но треба збирати урожай, то святе. Ну, так, коротше, у нас є урожай і щось там хочемо на хаті трошки, щось там якоюсь бляхою-мухою накрити, хоча б чуть-чуть. І воно так затягує. І комбайна треба підремонтувати і домолотити те, що ми не домолотили.
Ну, роботи, як завжди, в нас дуже багато. І ми працюємо таким чином, що робимо першим ділом ту роботу, яку відложити неможливо. Ну, от на даний час треба срочно здати урожай. Здати його заради того, що боюся, щоб він нам не змарнувався. Вот. Ну і таке. Так само домолотити, ну, бувають, є такі роботи, що можна відложити. От, наприклад, ремонт прицепа я вже відкладаю кілька років. Реставрацію тачанки, я не знаю, вже певне років з 10 відкладаю. Все нема коли часу зайнятися нею. А є такі роботи, що треба вже, і частенько виникають ті роботи, як так сказати, не по плану. Ну, звичайна справа, жнива, обмолот. Те було по плану, правда, ми й самі не знали, коли то буде, але були по плану робота. А пожежа то зовсім не по плану. Пожежа, переїзд на квартиру і такі всякі заморочки, пов'язані з тим всім, сильно нас вибили з колії, з плану. У мене є отакий блокнот, бачите, народ, він же закінчується. Цей блокнот, я не знаю, певне років 2 чи 3 я писав. Пишу в ньому всі плани свої на день, на тиждень, на найближчий. Обично на найближчий квартал, далі не забігаю. То він же майже закінчується, вже майже списав, треба купити нового. От. Ух ти, блін, поздоровкався з колегом, чуть не заїхав в задницю ту біленьку. В цю біленьку задницю. <laughs> Добре, народ. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, мирного неба. А ми далі будемо працювати, грузити сою, жувати пилюку з сої. Ну що ж, що зробиш? Така робота.